Всім здорово! От хто мене за язика тягнув? Бо так вийшло, що Ферстаппен знову чемпіон. Причому йому дуже сильно пощастило. Особисто мені це нагадало сезон тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, коли Нікі Лауда став чемпіоном, перемігши всього у трьох гонках. Але міг вийти такий класний ремейк сезону тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, хто в темі зрозуміє. А так ми повертаємося до традиційних плюсів та мінусів даного сезону. Перший мінус – потяги з Д Р С. На жаль, але це велика проблема. Правда, з нею залишилося жити ще сезон. Проте у тих, у кого немає чемпіонського боліду, має великі проблеми. При вімкненому Д Р С ти просто тримаєшся за суперником. А от обігнати, ну це точно буде подвиг. Та й брудне повітря тут теж задіяно. Другий мінус – спринти. Що, лайном були, лайном залишилися. Третій мінус – календар. Так, деякі гонки стали розташовані адекватніше. Але залишається проблема з кількістю. У мене проблема ця вже піднімалася. Та ще мене трохи, так скажем, злить необґрунтовані паузи, між якими дві гонки. Розумно, розумно. Коротше, повертайте нам шістнадцять-двадцять гонок на сезон та просто чергуйте етапи, так буде цікавіше. Четвертий мінус – суддівство. Щось в цьому сезоні судді просто трохи стали дивнішими, ніж зазвичай. Вони по-різному трактують однакові епізоди в одному гран-прі. Хтось отримує штрафи, хтось ні, а дехто взагалі недоотримав. Як найбільш спірні для мене суддівські рішення мені запам'ятались Австрія, Остін та Катар, де штрафи не отримувало хіба що саме суддівство. П'ятий мінус – навіщо нам три етапи в С Ш А, якщо нормально з них тільки в Лас-Вегасі? І шостий мінус – забагато комерціалізації, але це особисте. Мінуси ми розібрали, а тепер переходимо до плюсів.
Перший плюс. Уся друга частина сезону. Таке відчуття, що F один після минулорічного кошмару змогла оговтатися та повернути інтригу, якої не було вже три роки. Другий плюс. Команди змогли адаптуватися під регламент. Це допомогло трохи вирівняти сили в пелотоні та мати три чемпіонські боліди замість одного. Третій плюс. Контракт з Лего та Hot Wheels. Мій внутрішній колекціонер задоволений. Четвертий плюс. Вільямс дихалося Сарджента. Ну, такі плюси та мінуси. Вони трохи перетягнуті за вуха, але мені все одно. Тепер подивимося на досягнення команд. Ця контора, яка скоро стане Ауді, взагалі розчарувала. А вже ж очки зароблені не як у Вільямс п'ятирічної давнини, але доволі поганенько.
Я повернувся у F один, щоб реанімувати свою кар'єру, а не бути клоуном в аутсайдерах, мені потрібна допомога.
Йоу, комусь треба прокачати авто.
Щось Вільямс взагалі розчарували, хоча всередині сезону вдавалося заробляти очки. Але постійні аварії Сарджента, Колапінто та навіть Албона загубили більшість результатів. До речі, люди, будь ласка, не приєднуйте Колапінто до касту українців. Те, що він має п'ятдесят відсотків від жителя України, ні про що не говорить. Це для мене що історія з Мбаппе або Кілманом. До речі, респект Албону вже втретє на собі витяг команду.
Добрий день. На сьогоднішній день я хочу представити нового пілота, який родом з Японії. Має великий талант керувати наш болід на гірських треках. Його ім'я Такумі Фуджівара.
Я зроблю, як і вдома, коли доставляв тофу.
Ну, Цунода знову феєрить. З Рік'ярдо ми вже встигли попрощатися. До речі, мені його особисто було шкода. Ліам мені теж сподобався, але в деяких епізодах йому не вистачає трохи дисципліни. Хоча питання до Марко: коли Цуноду в Red Bull?
Ану стій, ти звільниш мені місце.
На відміну від попереднього року, Хас виглядав дещо краще. Правда, її в основному витяг Халк. Таке відчуття, що коли Мага перебував разом з Ніко, то він згадував свої ж семирічні слова. А так про команду з моменту уходу Штайнера я скажу так, щось я особливих змін не бачу.
Через два роки з'явиться нова команда з Америки, у неї теж буде італійський двигун.
Не бачу нічого дивного.
Ну, це найбільші щасливчики в цьому сезоні, бо так на шару отримати подвійний подіум ще треба вміти. Окон продовжує бути Оконом, від нього страждає напарник. Гаслі якось особливо не виділився, хоча таке відчуття, що команда вже не знає, як їй перебудовуватися, стільки імен, які звільняються та отримують роботу.
План перебудови майже закінчено, але треба завоювати перемогу, у мене є ідея.
Провал можна описати трохи простіше. Чужі напрацьовки вже не працюють. Фернандо витиск з цього відра максимум, а ось Ленс виступив погано навіть по відношенню до своїх минулих виступів. Будемо чекати, що збудує Ньюї, але не треба завищувати очікування. Перші гонки сезону – це провал. Але видно, що німці змогли знайти гілку прогресу та вирівнятися за результатами. До Джорджа питань немає, гарно виступив. Ось я особисто побачив повернення старого доброго Льюїса, який не нив кожні дві секунди, ну майже, Льюїса, який готовий боротися та перемагати, а не робити це за користь керівництва. Це той самий Льюіс Хемільтон з початку дві тисячі десятого року.
I am Soundwave. I am Decepticon. The revolution begins now.
Перша половина сезону тупо продовження сезону двадцять двадцять три. Після того, як Ньюї пішов з команди, багатьом стало відомо, чому Ферстаппен такий швидкий. І почався провал. Поки Феррарі, Мерс та Маки розбирали цінні перемоги, Red Bull мінімізовували втрати, а такими рятівними гонками стали США та Бразилія.
Ось це можна описати як прогрес. Феррарі почали виправлятися та змивати маску головних клоунів F один. Майже ніяких ідіотських пітів, жодних недолугих протистоянь в гонках. Леклер оговтався після двадцять другого року та може знову претендувати на чемпіонство. Сайнц показав гарний сезон, але таке відчуття, що він трохи раніше дізнався про контракт з Хемом. Тим паче там, де Сайнц, очікуй підвищення в Кубку конструкторів. Не дивлячись на перемогу в Кубку конструкторів, Макларен, як на мене, міг брати куди більше, аніж просто Кубок конструкторів. А потім раділи так, наче виграли увесь чемпіонат. Норріс гарно тримався, але його проблемні старти доходили до смішного. Піастрі теж гарно проїздив, але в деяких моментах йому трохи не вистачало стриманості, тому такий результат. Тепер моя думка. Сезон один з приємних, він точно краще за два минулі, але не дотягує до двадцять першого року. Точно краще за домінуючі роки Хема та Феттеля, але не дотягує до таких сезонів, як дві тисячі шістнадцятий, десятий, дев'ятий і так далі. Мені все одно не вистачає м'яса попереду пелотону. Такі моменти були, але їх занадто мало. Як не намагайся вирівняти за бюджетом команди, але між лідерами та середняками все ще велика безодня. Цей рік для мене був найважчим. Деякі відео сильно втрачали в якості, деякі виходили занадто пізно, і так я натякаю на те, що беру відпустку. А на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на зе ес у і побачимось у дві тисячі двадцять п'ятому.